Знімати когось і, не дай Боже, виставити, це реально подсудне діло, дуже серйозно. Він на всіх парах як починає де-то уматывать, короче, убігає, смивається. Я вообще стою в недоумении. Типа, ну если ты снимал, подойди, пообщаемся давай. От тоже мені не... Що ви вообще про це думаєте? Напишіть в коменти, хто це міг бути. Якщо ти знімав, давай подойдемо, пообщаємося, якщо тобі інтересно. Чи що, чи яка ідея? Якщо він убігав, значить хто це? Що це? Чекіст який-то, чекіст-каратіст? Чим вообще тут поляки займаються? Вони що тут, висліджують як-то українців чи що? Дуже странні, я такого, якщо чесно, ще навіть в Німеччині не бачу. От я такого. Всім привіт! От хтось з вас колись отримав в подарунок автомобіль? Або чи готові ви були подарувати свій автомобіль? Чого я питаю, бо ось мій Land Rover, я зараз в Берліні. І щоб ви розуміли, я цей Land Rover дарую на ЗСУ. Це машина моєї мрії, це друга машина. Я коли приїхав в Британію, я її собі купив, щасливий, все класно, все супер. А зараз, ну дивіться, от там слава Україні! Kyiv Defenders, Crypto Place. Ну це проект, завдяки якому в мене є гроші на цю машину і так далі. Готовий відправляти, дарувати такі машини. Ну, ми 5 машин взагалі відправили, да, це одна із них, але цю я повністю дарую, ті я дофінансував там по 50 тисяч кожен. А я, щоб ви розуміли, вся влада в світі найбільше всього боїться масових оцих людських бунтів і протестів, ну, в цивілізованому світі, не беремо там Білорусь і так далі, де <laughs> за таке сразу палка по голові там і вражки. Але ми перестали це робити. І проблема в тому, що весь світ, дивлячись на ці корупційні скандали, на отмиви бабок в Україні, взагалі на те, що робить українська влада, почали ототожнювати українську владу з українцями. І вони не розуміють, вони по факту забули, що ми взагалі абсолютно різні, один одного не стосуємося. І українці є Україна. І, звісно, у мене заклик такий до всіх волонтерів, от розповсюдити.
Коротше, я захворів на новий ковід, і поки я оце хворію, хочу підняти тему корупції в Україні. Чи вона колись закінчиться, чи буде колись період, коли це закінчиться. Люди зараз стають більш свідомими, масово починають записувати відео про те, що корупціонери, міндічі, накрали денег, ось що таке і так далі. Але люди не розуміють, що в Україні насправді нема корупції. Корупція в Україні – це форма правління, система, форма правління. Яким це чином працює? Це формат контролю більшими країнами, типу там Америки. Але для чого це все робиться? От, наприклад, зараз перемовини США вирішує, США з Росією роблять перемовини і домовляються за мир в Україні, типу без участі України. Ну, вони яким чином це роблять? Вони кажуть так: шановний пане президенте Зеленський, ми тобі денег давали, ви там їх в карман собі наложили і так далі. Значить, щоб ми вас там, <coughs> ваші справи не викривали, не зливали вас і не пересадили всіх. Отакі території в Україну в рашку віддали, такі ресурси дали нам добувати, і ми робимо вам повну амністію по тим грошам, які ви повідмивали. І все. І у них нема варіанту, поняли, коли